Так, народ, усім привіт! Ну що, неділя сьогодні. Вже діло йде до вечора. А в селі потрібно працювати. Як би ти цього не хотів, але мусимо, як то кажуть. Коротше що, як ви зрозуміли, підігнав воза до гноярки. Вже воно назбиралося. Майже повно, ну вже батя трошки вивіз хурку. Е, ну і зараз також, поки батя там молоти десь в полі, зараз хурку нагрузимо і завеземо на город. Ну і, звичайно ж, вам покажу, розкажу, куди завеземо, для чого воно це все. І поїхали працювати. Коротше, народ, що, пів возика нагрузив, бо батя сказав, що він туди хурку вивіз на той город і чуть більш половинку туди буде достатньо. Ну, бачите, для вас це що? Обичні гавняшки. А для нас це, ну, звична справа, можна сказати, така запорука майбутнього врожаю. Ну, можна сказати, одна із складових. Я думаю, хто живе в селі, той, той знає. Так, що? От вінта і поїхали.
Приїхали, коротше, ну, вірніше, я сам приїхав на город цей. Тут ми, коротше, у нас була тут гречка була посіяна. Змерзла вона. Батя її придискував. І сюди вирішили вивезти гній, бо вже його назбиралося за літо і за, считайте, половина осені. І, коротше, тут посіємо, скоріш за все, по весні будуть кормові буряки. Завжди оце під буряки, під картоплю. Треба щось дати. Щоб щось мати, треба щось дати. Тоді земля, як то кажуть, віддячить гарним врожаєм. Так, тут розкидав. А, ще туди трошки. Так, і під'їжджаємо. Нарешті завершили, друзі, розкидати. Трошки попрацювали, ну, бо в селі по-іншому ніяк. І що? Сонечко низенько, як ви бачите, а це означає, що? Правильно, вечір близенько. І будемо їхати додому. Ну і цей гній, звісно, треба вже буде тут приорати на зиму. І, скоріше за все, що я вам покажу, як я тут буду орати. І розкажу, як ми, ну, вірніше, як батя на, налаштовує плуга. Можливо, якщо вам цікаво, я покажу, щоб воно гарненько орало все. Тому що там декілька чоловік вже дзвонили, просили номер телефону. Ну, вірніше, в коментарях просили номер телефону, я давав, дзвонили до батька. І батя їм розказував. А це ми, я думаю, скоріш за все, що покажемо. І отаке у нас сьогодні відео, в принципі, вийшло. Так що підтримуйте, коментуйте, ставте лайки, звичайно. Ну і всім пока.